Події тижня, що формують наше майбутнє. У Мінську придумали безпекову конференцію для осі зла. І що найсумніше, що, пробуючи вибудувати альтернативу Мюнхенській безпековій конференції, звичайно ж, запросили на неї останніх покидьків, серед яких і, наприклад, Петер Сіярто, міністр закордонних справ Угорщини. Як відомо, Угорщина всіляко блокує поступ України в НАТО і в ЄС, і своїми діями Угорщина, по-моєму, вже заслужила на виліт із Європейського Союзу, як мінімум, і НАТО також. Але можна сказати, що Сіярто, який восідав в колі Лукашенка, міністра закордонних справ Росії Лаврова і міністра закордонних справ Сирії Басама Сабахі, виглядав як ідіот. Ну, тому що в колі злочинців, коли ти дозволяєш демонструвати свою рівність і прихильність, ти сам автоматично перетворюєшся в злочинця. Можна сказати, що ця безпекова конференція була потрібна Кремлю, і саме Лукашенко на цій безпековій конференції пробував зондувати так звану нічию у війні між Україною і Росією, а Сергій Лавров всіляко наполягав на реаліях на землі. Ну, ми прекрасно розуміємо, що ці реалії на землі скоро залишать Росію без трусів, хоча й нам вони крові ще поп'ють. Тут важливо інше. Важливо, щоб західні партнери все-таки враховували, що всередині НАТО і всередині Європейського Союзу є країна, яка точно гірша за Україну. Події тижня, що формують наше майбутнє. Грузинська опозиція злила протести, і в цьому є своя логіка. Звичайно, що ультиматум з боку опозиції звучав загрозливо, але мені здається, що в таких підкилимних торгах все-таки одна із опозиційних груп піде на співпрацю із грузинською мрією. В чому логіка грузинської опозиції? Не тому, що вони не хочуть захопити владу. В грузинському суспільстві почало домінувати розуміння трагічності ситуації, в якій вони знаходяться, і вони обрали стратегію просто пережити Путіна.
Не воювати ні з ким і ніде, прогинатися під тиск Росії, але сподіватися, що після смерті Путіна вони відіграють всі сценарії назад. Я думаю, що таким чином Грузія себе відкидає років на 30 або й на 50 від європейської перспективи. І, на жаль, для нас це дуже болючий момент, тому що в Україні може скластися певний комплекс, що ті бійці грузинського легіону, які воюють зараз за Україну, були б дуже потрібні опозиції для відвоювання, для усунення проросійської влади у Грузії. Але мені здається, що все-таки грузинський соціум почав грати за правилами Іванішвілі. Ми посопемо тряпочку, ми пересидимо, ми перемовчимо, ми будемо тихенько торгувати з Росією, хай воює Україна, і для нас також, а ми потім після перемоги України, звичайно, відіграємося. Ой, не вірю я в те, що вони відіграються. Події тижня, що формують наше майбутнє. Попри інтенсивну інформаційну обробку населення щодо участі корейських, північнокорейських солдатів у війні проти України, соціум український, як і соціум корейський, не надто гостро сприймає цю загрозу. Важлива позиція Сеула. Міністр закордонних справ Південної Кореї Чо Те-юл заговорив про те, що Корея буде коригувати свою політику підтримки України залежно від обсягів залученості північнокорейських військ у війну проти України. Пряма мова. Стосовно нашого плану щодо постачання зброї Україні, залежно від розвитку військового співробітництва між КНДР і Росією будуть вжиті відповідні заходи. Ми маємо побачити рівень залученості сил КНДР у Росії і що отримає Північна Корея від Росії. Хочу нагадати, що в мережі гуляє нібито відео з пораненим північнокорейським бійцем, яке досі не верифіковано. Тобто істерії дуже багато, але військові експерти наполягають, що контингент в обсягах десь 7 тисяч живої сили з боку КНДР навряд чи похилитає лінію фронту на Курщині. Сьогодні приходить інформація з Курщини, що українські війська в районі Суджі дещо покращили своє становище і навіть просунулися вперед. Тому, відповідно, і Не варто очікувати аж занадто великих поставок із Південної Кореї, але співпрацю треба налагоджувати. Події тижня, що формують наше майбутнє. Вибори в сусідній Молдові. За свідченням молдовських політичних експертів, теледебати між Майєю Санду і Олександром Стояногло завершились на користь Майї Санду. У Майї Санду досить непоганий гандикап на другий тур. Отже, великі сподівання на те, що на другий тур відмобілізується більш проєвропейська частина суспільства, адже явка на цих виборах не була високою. І тут дуже важливо організувати саме проєвропейського виборця. До того ж, в ході дебатів сам Олександр Стояногло сказав, що він після обрання всіляко буде підтримувати Україну, хоча його називають саме проросійським фіналістом. Очевидно, що це потреба такої поляризації між кандидатами, і штаби кожного з кандидатів пробують нав'язати певні стереотипи по відношенню до опонента. Ми сподіваємося, що Молдова не просто не зверне з проєвропейського шляху, а ще й всіляко буде співпрацювати з Україною. Адже нам дуже важливо синхронізувати свої зусилля по зближенню з Європейським Союзом і НАТО. Особливо з НАТО, бо, як відомо, Молдова свого часу під тиском Росії внесла в свою конституцію положення про нейтралітет. І тяжко заплатила за цей нейтралітет. І досі платить. Тому сподіваємося, що ці вибори поставлять остаточну крапку в європейському виборі Молдови. Події тижня, що формують наше майбутнє. В очікуванні президентських виборів США українське політичне керівництво заявляє про те, що готове співпрацювати з будь-яким переможцем. Хоча останній місяць зусилля української влади все ж таки виглядали як постійні паси на користь Дональда Трампа. Що ж до очікуваного результату, то, наприклад, Guardian пише, що результат перемоги когось із кандидатів може стати грою в казино з високими ставками для України, в якій українська сторона може або виграти, або втратити все.
Що пише Guardian? Для українців вихід з президентських перегонів США може стати питанням життя і смерті. Якщо поставки зброї вповільняться або призупиняться, виснажливий російський наступ на Східному фронті в останні місяці може прискоритись, а лікарні, школи, електростанції і будинки стануть ще більш вразливими. Найважливіше те, що українська влада, вона схильна до системних помилок, і є небезпека, що в останні пару днів з боку Києва можуть пролунати заяви, які виглядатимуть як відверте втручання у американські перегони. Тому треба б якось втихомирити ініціативи Банкової, аби вони хоча б до 5 листопада менше оцінювали шанси кандидатів у Сполучених Штатах.